Області, місто Зеленодольськ. Ну, в неї цукровий діабет, гіпертонія, печінка жирна. Я їй назначила, вона взяла вечірній і Елев. Їй краще стало. І тут вона мені через 2 місяці телефонує: "Ой, ви знаєте, у мого співробітника пухлина мигдалини, це дуже рідкісне захворювання. Онко. Йому, каже, видалили і лімфовузли, і то все. Він не може їсти, в нього дуже болить. Чи можу я дати ваш телефон жінці, бо жінка медсестра, щоб ви їй порадили?" Значить, я теж порадила Елев і оцей дропс, щоб він полоскав ротову порожнину і пив. Значить, вони поїхали в Київ, були на повторний огляд до онколога. Онколог подивився ротову порожнину і каже: "Слухайте, а що ви ще приймаєте?" Ну, він каже: "То, що ви мені назначили, бо хіміотерапія однозначно". І каже: "Мені передали отаке, а я про таке ще й не чув". Тому ефект набагато кращий. Люди дякують. Ще один випадок, ну, не буду повторюватися, бо всі продукти чудові. У нас на Україні, напевне, жодного продукту кращого я не бачила, хоча я ніколи не займалася оцими біодобавками. Але повторюю, що це не біодобавки, що це є їжа, що це є їжа для наших.